Віталій Баталій Шахів грає проти Дерлеле. Італія, рейтинг тисяча дев'ятсот одинадцять. Дерлеле. Сицилійський захист. Коня відразу. Чи не може взяти ферзем тут? Так, еф п'ять хоче суперник. Заблокуємо тут все ферзем. Піддавимо. Пішечка на де шість. Ми хочемо грати по білим полям. Ось поле де п'ять для наших фігур, ідеально для коня. По можливості, якщо він продвине на еф чотири, то поле еф п'ять для коня. Якщо б'є, то можна і слоном тут взяти, я думаю. <clears throat> Хочемо його спровокувати на якийсь такий хід, щоб коня десь повести сюди. Або ферзя сюди, коня сюди. Тепер ідеально, в принципі, понападати. Так. Ну, можливо, він хоче сюди кудись перевести. Тихо. Лампочка. Так, виключіть взагалі, щоб ти мене тут не мігало. Одна з ідей, в принципі, це залишитись з конем проти слона, але він може пішаком взяти. Це нам не дуже подобається. Якось так поманевруємо трохи.
Отак от. Хочуть туру сюди поставити. Окей. Трошечки, трошечки. Не так, як мені хотілося, звісно. Будемо грати тоді <clears throat> слон проти слона. Па-па-пум-пум-пум. Ну тоді я. А, ти тут міг вдарити. Б п'ять буде, да? Так. Короля Activization. Ні-ні-ні. Це ти куди це пішов?
Так, шах сюди, шах сюди. Що в тебе? Великий вибір, куди йти? Відженемо трохи короля. Хочу заблокувати тут туру. <clears throat> Оп! Хоча який сенс в цьому? Не ясно трохи. Слон попався. Ок. Ну і залишилась, як то кажуть, одна тура. Виключили з гри. <laughs> Замурували.
Так, сімдесят шість на вісімдесят два, так. Цікаво вийшло в кінці. Так, це кінець, мені треба не, не спочатку. В цьому варіанті, коли чорні грають де шість е п'ять, то вони віддають білим поля опорні. Пішак підтримує де п'ять і еф п'ять. Ідеально, звісно, поміняти всі фігури легкі і залишитись з конем проти поганого слона, який буде впирати свої пішаки. Це в ідеалі. А не в ідеалі, як зачастую виходить, ось така боротьба. Так, суперник розміняв слона. Ну, це не дуже сильний хід. Я в серії я не б'ю пішаком, тому що я залишаю це поле для фігур. Знову намагаюсь на всіх білих полях тримати свої фігури. Не закривати їх пішаками. Це хід, тому що тут якісь погрожували тура еф чотири, і якби видавлюють мої фігури з білих полей, я захищаюсь. Король джі два можна було. Фіанкетувати можна було короля, щоб король захищав десь ці поля. Ну окей. Я вирішив перейти в такий шпльок. Хоча комп'ютер каже, що це не дуже сильно. Ферзь еф чотири треба було зіграти. Ферзь е п'ять, ну тут боротьба, а так? Тому що він міг ферзь е чотири, так. І тут мене підвисають <clears throat> зависли намертво фігури. А якщо так зіграти, то кінь де шість. Контрудар. Тому тут слон е п'ять просто. І втрачається фігура. Суперник мені повірив. Блін. Ось. Ну тут в білих перевага, тому що зайвий пішак і в нього слабкості. Три островки, в мене два. І чорнопольний слон намагається захищати це все. А в білий король по білим полям, у нього є тропиночка, він по ним біжить. Просто побачив, що тут тура якби ходить туди-сюди, і її або сюди слона поставити, і вона буде впиратися все. Або як тут замурувати. Я намагався якось крутити, перекрутити. Перекрутити та замурувати туру. Все. Пасивний хід, але комп'ютер каже чітко, чітко. Іноді треба так захищатися. Ну, а тут слон. Король його <laughs> притримав і слон втрачається. Безнадійна позиція, тому що тура не грає і може навіть пішака віддати, але тут тура все з'їсть і пішак піде. Ну і тура, в принципі, втратиться.